Цвітіння рослин збігається з активністю шкідливих комах. У фази розпукування пуп'янка, рожевого пуп'янка, цвітіння саду загрожують до 60 видів шкідників. Пуп'янками, пиляками і маточками квіток живляться довгоносики і трубковерти, гусениці листовійок і совок, личинки мінуючих молей. Квітки пошкоджують жуки травневих хрущів, бронзівки і особливо оленки волохатої. Вихід жуків оленки з ґрунту відбувається в кінці квітня, коли цвіте кульбаба, мати-й-мачуха та барвінок. В теплі сонячні дні жуки заселяють та виїдають квіти, обгризають пелюстки та молоде листя. Але квіти – джерело нектару для бджіл, і застосування багатьох інсектицидів у цей час неможливе. Під час цвітіння можна використовувати препарат «Прованто Вернал» з особливим механізмом дії. За пропорції у 2 мл на 10 літрів води «Прованто Вернал» безпечний для бджіл. Проти оленки волохатої в період цвітіння препарат застосовують із 10 ранку до 4 вечора, коли жуки знаходяться на рослині.